Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися цікавим рецептом, як приготувати дуже смачний пиріг із пісочного тіста з карамелізованими яблуками. Це просто неймовірно смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Починаємо з приготування тіста. Маргарин або вершкове масло завчасно вийміть з холодильника, щоб воно трохи пом'якшилося, але не сильно. Далі наріжте його на невеликі шматки і додайте цукор. Можна також додати ванільного цукру. Перетріть маргарин разом з цукром не до однорідності, а просто щоб цукор більш-менш з'єднався з маргарином. Тоді додайте яйце і знову перемішайте. Тепер всипте розпушувач для тіста і всипте приблизно половину борошна. Перемішайте наскільки зможете. Потім додайте борошно, що залишилося, і тепер уже руками перетріть усе, щоб утворилося однорідне тісто. Замішувати тісто потрібно досить швидко, щоб маргарин або масло не почали танути від тепла рук, бо тоді треба буде додавати ще і ще борошна, а нам зайвого не потрібно. Швиденько зібрали тісто в кулю і умовно ділимо її на три частини. Відділяємо одну частину і кладемо її в пакет і в морозилку, а дві частини, що залишилися, кладемо в інший пакет і просто в холодильник. На годинку або поки приготуємо начинку. Яблука чистимо від шкірочки і нарізаємо невеликими шматками. Щоб яблука не потемніли, можна збризнути їх лимонним соком. В сковорідці розтоплюємо трішки вершкового масла і додаємо цукор. Трохи обсмажуємо, поки цукор не почне танути. І відправляємо в сковорідку яблука. Можна також нарізати трохи лимона, він додасть цікавого цитрусового смаку і аромату. Карамелізуємо яблука на повільному вогні до м'якості. Тривалість приготування залежить від сорту яблук. Ось такою апетитною вийшла у мене начинка для пирога. Тепер виймаємо тісто з холодильника. За годину воно охололо. Викладаємо його у форму для випікання і розподіляємо по дну, формуючи бортики. Тісто легко розподіляється руками і качалка нам не потрібна. Тепер викладаємо яблучну начинку, а далі беремо тісто з морозилки і або натираємо його на крупній терці і викладаємо ці крихти зверху, або формуємо сіточку, як це зробила я. В будь-якому випадку тісто розійдеться по пирогу і вийде дуже гарно. Відправляємо пиріг у духовку і випікаємо при ста вісімдесяти градусах хвилин двадцять п'ять тридцять. Слідкуйте за готовністю, бо всі духовки печуть по-різному. Ось таким дуже апетитним і неповторно смачним вийшов пісочний пиріг з яблуками. Начинка тут просто неймовірна, ароматна і ніжна, а тісто розсипчасте і хрумке. Дуже раджу приготувати такий пиріг до чаю. Смачного!